Друзі, ще хотів вам розказати. У мене є один знайомий, е, якому я допоміг побудувати сонячну електростанцію, і в нього в даний момент е, інвертор десять кіловатний Анер два ем пе пе те білий. І ситуація така, що він на даному інверторі, в нього стоїть п'ятнадцять кіловат сонячних панелей. Інвертор не буде грітися, йому нічого не сталося. В даний момент він вже користується, вже е, пройшло більше року, інвертор працює. Да, в нього стоїть в районі дванадцять кіловат акумулятора. Я йому кажу, поміняй, але він типа женеться за тим, щоб збільшити сонячних панелів. Я вам скажу, не потрібно гнатися за більшістю масив сонячних панелів, а потрібно гнатися за акумуляторами. Наприклад, як в нас є сонячний масив, образно, там п'ять кіловат, нехай десять, і в нас є інвертор, все працює, і нам не вистачає, нам не потрібно гнатися за е, сонячними панелями більшими, так як він погнався до п'ятнадцяти кіловат, я йому говорю наоборот, тобі треба було доставити акумулятора. Бо чим більше в нас акумуляторів, тим більше ми можемо ті е, кіловати загнати. Наприклад, як в нас буде п'ять кіловат в годину виробляти сонячні панелі, при хороших условіях, нехай буде при поганих три кіловати. І наобразно до, до обіду в нього акумулятор повністю запаковується спокійно. Як він би збільшив акумулятор, наприклад, в мене ситуація така була, що була пасмурна погода, були дощі, лили. У мене акумулятор двадцять п'ять кіловат, він розрядився до е, нуля, по суті. Бо дощі були, зрива, ну, злива, дуже така, коротше, погана погода. Генерація була плюс-мінус, саме більше, що я бачив, один кіловат при вісьми кіловатах сонячних панелях. І я на другий день побачив, що хороше сонце є, і ситуація така, що в мене в акумулятор влетіло е, всі двадцять шість кіловат. Я в той момент на другий день зі сонця витягнув сорок дев'ять і вісім кіловат, майже п'ятдесят кіловат генерації було по сонцю. Ну там похибки, бо це китайські інвертори, вони є свої, коротше, всіх нюанси, що вони там обновляються, є свої похибки. Але ситуація така, що коли я зарядився, на другий день в мене було там двадцять п'ять кіловат генерації сонячних панелів. Що коли в мене заряджений акумулятор, і я встаю собі зранку, в мене бачу ще сімдесят відсотків, і при тому, що я споживаю багато до сімсот кіловат електроенергії, то в мене все прекрасно працює. Чим більше акумуляторів, тим більше ви будете мати запасу на якісь пасмурні погоди. Бо пасмурну погоду може бути така пасмурна погода, що у вас сонячні панелі вас не спасуть. Нині сонце є, завтра сонця дуже такого нема. Але коли акумулятор запас є, ви в тому виграєте. Даже може бути дощі сильні.